Вітаю всіх адекватних і думаючих людей на своєму каналі. Дякую, що мене хтось слухає, критикує і коментує. Сьогодні в мене в руках ось така книга. Вона, мабуть, в дзеркальному зараз буде відображатися. Це Статути Збройних сил України. Е, книга, яка якби існує, якби інколи вона в руках у деяких командирів перетворюється в принцип задолбать солдата, інколи е, вона працює навпаки, якщо нею користуватися, на захист своїх там прав. Але по суті ця книга «Статути устави Вооружених сил», вона прийшла із совєтської армії. Тут на дев'яносто процентів, на вісімдесят п'ять процентів, а строєвий і, гар-, і гарнізонний вартовий статут на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих залишився совєтським і, мабуть, процентів на сімдесят п'ять царської Росії. Гарнізонний — це точно десь на половину царської Росії. Починає довжини ланцюжка караульної собаки і решти всяких правил. Але статут внутрішньої служби і дисциплінарний статут стосується зараз дуже важливо тих моментів, які е, називаються права солдата, несправедливі рішення, неправомірні дії, перевищення влади командирами, причини, які м, спонукають до розвалу дисципліни і С З Ч, е, на чому тримається дисципліна, як командир має використовувати свою владу, яким чином можна оскаржити дії командира, яка процедура всіх, всіх там якихось моментів, зв'язаних там, ну, починаючи з заправки ліжок, ну це в казармених умовах, і закінчуючи там правилами поведінки, спілкування, де, де можна тримати руку в кишені і тому подібне. На війні в бойових умовах він, в принципі, не потрібен. В принципі, він ну, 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 не потрібен, навіть ще був у Другій світовій війні, там ніхто не козиряв, там ніхто не цей. Це тільки на урочистих якихось там заходах. Дисциплінарний статут, він працює і на війні, тому що покарання і заохочення, які виносять командири, вони стимулюють або мотивують, або демотивують особовий склад і солдата. Чому я розказую про цю книгу? Я е, вирішив відкрити такий лікбез, ліквідацію безграмотності, скажімо так, е, українського суспільства, яке років, мабуть, двадцять останніх готували до демілітаризували, готували до мирного співпраці з Росією. І тут раптом прийшла війна, у нас маса народу не строково не служила, маса офіцерів понакупляли собі погонів, і е, цей статут, а, або якісь там дівчатка понакупляли собі по, по, по воєнних психологів. Вони не жили в, в умовах, е, скажімо, військового колективу, військової команди і не стикалися з правилами, які були, ну, прописані в цих статутах.
Що треба сказати? Що я хочу, в принципі, робити е, прості речі. Е, зробити окремий плейлист чи окрему якусь, я не знаю, групу, в якій я буду просто розказувати, що означає, що означає ну, той чи інший, ті чи інші вимоги статутів. Наприклад, ми будемо розбирати обов'язки командира роти або обов'язки е, сержанта або солдата. І будемо якби розуміти, я буду роз'яснювати, як це можна, ну, розуміти, як воно реально должно працювати. Як воно насправді працює, це ви напишете мені в коментарях, ті, хто служить зараз в Збройних силах. А як воно повинно, для цього придумані оці статути. Це свод правил, по-російськи воно звучало, зараз називається це якби зведені правила та е, нормативи поведінки, алгоритми дій, по яких живе будь-який військовий організм, в тому числі Національна гвардія, в тому числі служба, не служба безпеки так собі вона користується, е, грушники теж так собі користуються, майже не користуються цим. Але сухопутні війська, авіація і воєнно-морські сили, у них там трошки свої особливості, але по суті, особливо те, що стосується стосунків роботи штабних офіцерів, стосунків між старшими і меншими офіцерами, це дуже важливо. Тому що на рівні солдата-сержанта можна, в принципі, десь спростити, десь по-простецькому, по, по, ну, по-простому налагодити. Я це бачив в добровольчих батальйонах, там ніякі статути не були треба. Там всі хлопці знали, що робити, домовлялися, і абсолютно люди цивільні. В них там було пару там старших офіцерів десь в штабі, вони самі робили всі добро, добробати і воювали без, без цих статутів. Але на рівні документів, на рівні віддачі наказів, на рівні формулювання наказів, на рівні, опять же, офіцерської роботи командира роти, батальйона, штабних документів, це дуже важливо. Тому що якщо ви запрограмуєте комп'ютер неправильно, він вам видасть потім неправильно. Якщо ви машину будете заправляти неправильним бензином, маслом, неправильну гуму, неправильні, скажімо так, обслуговування, то ця машина рано чи пізно дає збій, про що й говорить сто тисяч С З Ч. Це така ганьба армії, де, якщо взяти сухопутні війська, це кожний, кожний п'ятий, двадцять відсотків армії втекло. Ну, це забагато. Коротше кажучи, буду надалі висвітлювати окремо кожну, скажімо, положення, кожну статтю. Єдине, що хочу сказати, статут внутрішньої служби дисциплінарний за останніх тридцять чотири роки змінився. По-перше, Зміни наступили ще в ньому з часів Горбачова. Останній указ його на посаді свого президентства, він коли закінчував своє президентство, він видав саме останній указ. Він був дуже такий демократичний і розкрив нам очі, що таке статут і що таке закон, і що таке наказ командира. Указ Горбачова був від грудня дев'яносто першого року про заміну слова «приказ командира» закон для подчиненного. Це було прибрано ще тоді. Далі за Кравчука, за Кучми були інші трошки маленькі зміни. І особливо великі зміни прийшли зараз. Зараз, під час цієї війни, наприклад, появилися зобов'язання іноземця та особи без громадянства. Е, трошки помінялась військова, там присяга, одне слово замінили. А процентів на вісімдесят він залишився старий. Е, коротше, е, відкриваю, відкриваю, скажімо, такі просвітницькі курси, де, будь ласка, в коментарях можете задавати запитання або реальні позиції, реальні, скажімо, ситуації, які у вас відбуваються зараз в армії, їх можна буде коментувати. Якщо, наприклад, обрисуєте ситуацію, ми знайдемо відповідь, наскільки це законно, наскільки це правдиво, наскільки можна з цієї ситуації вийти, і де в цій книжці написано, як себе командир мав повести. Як е, взагалі армія вже сто-двісті років, люба турецька, російська, польська, українська, е, робить, щоб, ну, ну, наприклад, щоб з, ніхто нікого не застрелив, коли йде заряджання зброї або перевірка, або щоб е, солдати довіряли командиру і вірили в нього. І, ну, це прописано у всіх статутах цих армій, що польської, що турецької, що української. Тому якби це не просто придумала Україна собі цю книжку. І в американській армії є статути. Так само, як будь-які закони, які треба виконувати, якщо вони нормальні. Якщо вони ненормальні, то їх не треба виконувати. Бували такі випадки, коли закон, положення статуту вже виходить за здравий, здоровий глузд, і тоді його не треба виконувати. До речі, це теж прописано, що е, ну, коротше, якщо ти не виконуєш наказ, ти готуйся нести відповідальність. Але якщо ти не виконав дурний наказ, то хай він несе відповідальність. Так що будемо обговорювати і знайомитися з тим, як воно повинно бути і як воно є.